Дослідники створили тонкий світлодіод, який випромінює тепле сонячне сяйво. Такі світлодіоди можуть освітлювати екрани телефонів і комп'ютерів наступного покоління та інші джерела світла, допомагаючи користувачам уникнути порушень сну. Один із авторів дослідження Сянхуа Ванг заявляє, що ця робота демонструє можливість створення надтонких світлодіодів на квантових точках великої площі, які точно відповідають сонячному спектру. Ці пристрої можуть забезпечити створення дисплеїв наступного покоління, зручних для очей, адаптивного освітлення в приміщенні та навіть джерел з регульованою довжиною хвилі для садівництва або оздоровлення. Адже люди прагнуть, аби освітлення в приміщенні виглядало природним і створювало комфортну атмосферу. Попередні дослідники досягли цього за допомогою гнучких світлодіодів, що містять червоні та жовті фосфоресцентні барвники, які створювали світіння, схоже на свічку. Альтернативою світловипромінюючим барвникам є квантові точки, які перетворюють